Дай Боже здоров'я, мої солоденькі. Так, це знову я і мій коржик. Сухий. Сьогодні у нас буде таке відео доволі цікаве, тому що мене попросили в <laughs> телеграм-каналі зробити відео по, скажімо так, по показникам в грі. Типу, коли прокачуюсь, так, що за що відповідає і тому подібно. Я спробую пояснити, наскільки це можливо. По-перше, ну тут рівень наш, відповідно, так, наша кількість душ зараз. Оце у нас тут показується. В принципі, це можна спокійно допомогу переключити і все це прочитати. Ну, якщо потрібно, <laughs> я поясню. Це кількість душ, яка потрібна для підняття одного рівня на даному, так, нашому рівню гри. І кількість душ, яку ми зібрали за весь час гри. Ось. Момент. Коли ми прокачуємо очки здоров'я, ну, відповідно, життя, очки здоров'я нам додають. І, якщо не помиляюсь, до виносливості трішечки додаємо.
Is that a shard? To see, however.
Зараз я вам буду все навіть наглядно показувати. Ось. Так. Знову ж таки. Ні. Ну. До окаменілості, да? Супротив. Окей, ну це таке. Ну, стійкість, в основному це виносливість, баланс. Тобто, що значить баланс? Баланс – це те, що вас не можуть вибити там з якоїсь стойки або ще що, щоб вам нанести додатковий урон, щоб вам там збити атаку або тому подібне. Це ніяк не відображає навіть в паріруванні. Хоча там чуть-чуть, ну це таке. Збиття атаки і тому подібне. Так, фізичне. Ну, відповідно, основа у нас що? Переносима вага. На даний момент у мого персонажа, ось можна помітити, вага 50 кг максимум. Якщо ми завантажимось на 50 кг, персонаж тупо не зможе нормально рухатись. Він буде дуже повільний і не зможе перекатуватись. Якщо ви йдете в якогось тяжа, окей, якщо це буде якийсь танк, без питань. Але навіть в цьому випадку ви все не зможете всосати в щит. Вибирати, як качати і прокачуватися, вибачте, але ви будете <laughs> пізнавати самостійно. Те, як прокачувати і що, буде залежати тільки від того, що, так би мовити, Хто грає, той і замовляє музику. Ось. Ви самі обираєте, що і як прокачувати, тому що стиль у кожного свій, і момент в тому, що якщо ви захочете прокачувати все там, наприклад, однаково, да, там, нехай у мене всього буде по 25, наприклад. Бред. Ви просто зляжете. Дуже швидко. Тому обираєте свій якийсь плюс-мінус стиль гри і прокачуємо. Так. За фізиче, за всі інші я плюс-мінус більш детально вам розповім. Так, вченість. Ну, відповідно, швидкість касту заклять. Ну, рухомість, це, звісно, так, що там швидше трішки бігать, ну це не настільки сильно буде впливати, якщо чесно. Ось. І кількість ячеїк для заклять додає. В основному це основа, тут те, що воно в основному прокачує, це кількість ячеїк, швидкість касту заклять. Все, оце плюс. Сила, відповідно, вроді все логічно. Сила це буде від кількості потребуємо вашою зброєю. Хочете важку зброю, відповідно, більше сили. Якщо це буде якась важка, або ви більше йдете в танка, там менша ловкость потрібна, але більше сили. Якщо ви йдете в мага, в основному більше потрібна ловкость, якщо ви не будете брати, правда, якусь важку зброю. Ось в цьому момент. Тому що так, маги можуть бігати із важкою зброєю. Такого ось плану. Ловкость, відповідно, рапіри, кінжали, списи, деякі там, вроді ще алібарди і тому подібне. Тут у нас якийсь дворучний меч, цвайхендер і тому подібні мечі, важкі, дворучні, здоровенні, більше в силу. Є плюс-мінус збалансовані, як цей Муракума, він там плюс-мінус 20 сили, 20 ловкості. В цілому прикольна, до речі, зброя. Збалансована доволі непогано. Можна пограти, це якби зігнутий меч іде. У мене на цьому персонажі нема, і я вам її зараз не покажу, тому що в мене її зараз на жодному нема. Адаптація. Адаптація дає нам, да, там, супротив всяким там ядам, кровотечі, окам'янінню, прокляттю. Але основне тут це рухомість, тобто ти швидше, подвіжність. Да? Ти будеш краще в перекаті, хітбокси у тебе будуть більш, <laughs> як би то сказати, більш криві чи що. Ні, хітбокси в тебе буде вікно при перекаті набагато ширше, щоб по тобі не попали. Тобто, якщо ти в перекаті там на тебе наносять удар, ти перекатуєшся, відповідно, більше вікно для того, щоб по тобі не попали в перекаті. Тобто тебе чим менша адаптація, тим більш вірогідно, що по тобі попадуть в перекаті. Чим більше, відповідно, тим менше по тобі попадуть в перекаті. І саме класне, саме, я не знаю, хто цей геній був, але неймовірно, ви готові. Це просто... О, я вам кажу, це... Це просто, ну, от, знаєте, це краще, ніж кохання, це краще, ніж аби що в цьому житті. Це швидкість випивання фласок з естусом, тобто нашої хілки. Так. Від цього залежить швидкість випивання вашої хілки. Отої жовтенької такої пляшечки естуса. Угу. Від адаптації. Все вірно, ви зрозуміли. Ось так. Ну тут зациклюватись не будемо. Інтелект. Відповідно, швидкість касту заклять. І тут що віра, що інтелект, відповідно, теж в вірі теж швидкість касту заклять. В інтелекті теж швидкість касту заклять, якби одне і те саме додається. Але основне і цікаве, те, як робити і якого мага ви будете робити. Є три вида, вибачаюсь, чотири вида магії. По-перше, звичайний маг. Це то, що там кристальними чарами, синя така магія, всяка, так? Піромант, вогняна магія, блискавки. Відповідно, це віру треба прокачувати, і темна магія, теж з нею трішки цікавіше. Якщо ви йдете в чистого мага кристального, качаємо тупо інту. Все. Якщо ми йдемо блискавками, хілками в клірика, качаємо віру. Все, якби тут все просто. Якщо ви хочете в піроманта, о, тут уже цікавіше. Піромант – це треба качати і інтелект, і віру, але момент в тому, щоб вони плюс-мінус постійно були відрізнялися. Один повинен бути завжди трішки більше іншого. Там, наприклад, у нас зараз 12 віри, 4 інтелекту. Наступний раз ми будемо робити інту трішки більше віри і таким чином постійно піднімати між собою. Ну, можна і рівно, ну, там трішки не суть різниця. Піромантія найпрекрасніша магія, тому що вона не потребує напряму для свого використання конкретної прокачки інтелекту або віри. От. Тепер з приводу магії на темряву. Магія на темряву, да, там пітьма, тьма, не суть. Темна магія, вона більше потребує або інтелекту, або віри. В залежності від того, чим ви захочете користуватися. Наприклад, якщо ви берете звичайного мага на початку, ви можете піти в темну магію. Якщо ви берете клірика на початку, що я і рекомендував, да, в цілому, ви теж можете піти в темну магію. Там про топові посохи темної магії, звичайно, це вже якось я вам потім більш детально розповім. Зараз ми чисто по статам ідемо. От. У віри буде там є конкретно для різних каталізаторів, тому що у кожного мага є свій каталізатор. Для звичайного мага це посохи, для піроманта це вогняна рукавиця, для клірика, відповідно, для віри використання молитви, це дзвіночок клірика. А от в темній магії там на вибір може бути або посох, там є закляття, які використовують лише посох, і є закляття, які використовують лише дзвіночок клірика. Але момент у кожного дзвіночка є якби додатковий плюс або до темної магії, або до чисто віри. Стандартний наш дзвіночок, я зараз вам покажу все. Так, у нас там, да, давай сюди. Давайте поступово зараз пройдемо до всього. Так, я потім вже зроблю. Так, дивимось. Давайте зразу по одягу. Мене попрохали ще трішки по одягу, по всьому такому. Ось, будь ласка, ФЗЧ.
Ми прокачували. Відмотайте назад, ви побачите, де я там про це казав. Ось, у нас 50 кг. Завантаженість зараз у мене 40%, тобто 20 кг. Це у нас рахується все, що на нас одягнуто, окрім того, що на поясі. Це 0. Тобто вага нашого броні 9 кг 80 грам. Ось. І так на кожному можете глянути. Палиця 4 кг. Ось. Ось, бачите? Ось вказано. 4 кг, щит 8. Ну, це тому, що я на щит перевів. Ось. У кожної зброї є своя кількість N кілограм. От, бачите. Той і той. Чому зараз так показую? Тому що якщо я одягну цю палицю, у мене просто буде одна палиця і все. Так, одну хвилиночку. Ось. Це з приводу, що стосується ваги. Так, наступний момент. Ось зараз трішки з того, що є, буду показувати. Оце дзвіночки. От бачите, ось внизу. Це у нас значок віри. Тобто, ось. І потребується 10 віри. От ви можете на кожної зброї, наприклад, на яку ви не наведете, ось внизу показується. Перше, це у нас скільки треба сили, скільки треба ловкості. Момент, одразу кажу, якщо у вас виходить так, що, бачите, тут іде, виходить, ловкості 20. Якщо у вас не вистачає ловкості, але є сили, да, вистачає, можна взяти зброю в дві руки і ніхіра не зміниться, тому що ви не зможете нею користуватися повноцінно, через те, що у вас непідходящі стати. Це перший момент. Другий момент. Якщо у вас навпаки не вистачає сили, це поганий приклад, там в мене такого нема. Якщо у вас навпаки сили буде отут не вистачати, ось, бачите, отут, але буде біле ловкості, тобто буде якраз достатньо. Якщо ви візьмете в дві руки, то вона буде працювати зброя нормально. Тобто стандартним уроном. В цьому є момент. Тому палицю береться на початку, і у вас вже ловкості вистачає, а сили ви можете докачати. Другий момент. Мене ще питали, яким чином можна зробити... Боже, скажіть, я скажу. Ой, проблема сценарія, да, пішла. Зараз, хвилиночку.
бойові стійки. Ось. Як це все прораховується і що до чого. Прораховується все доволі просто. Ось, наприклад, я покажу на прикладі однакової зброї, да, палиці. Дві палиці. Одна палиця потребує 12 сили, 12 і 5 ловкості. Для того, щоб порахувати, скільки нам потрібно в бойовій стойці з двома палицями, ми просто ділимо навпіл. Ось. Ми ділимо 12 навпіл, тобто 6. І ці 6 ми додаємо до цих 12. Ось. І рахуємо. Того у нас виходить 18. Правильно. Тут у нас 5. О, не поділимо на 2. Не 2,5, 3. Ми рахуємо на 1 більше. Завжди на 1 більше. Отак ось це прокачується. Якщо це вже зброя іде трішки інша, то тут по факту, ось, наприклад, якщо взяти палицю, ой, і алібарда, це чи що це? Так, алібарда. Ось, в неї 20. Ділимо навпіл, це треба буде 30 ловкості. 30. Це все одно більше, ніж на палицю потрібно, тому воно підходить. 16 ловкості, ми ділимо навпіл 8, значить, нам треба як мінімум до 16, ми орієнтуємося на зброю, яка у нас більше потребує, ніж ця, наприклад. Тоді буде простіше. Ну, я можу помилятися, якщо що, виправите мене в коментарях. Ось, 16 плюс 8, 20, господи, серйозно, 24. Тобто нам треба буде 24 сили і 30 ловкості, щоб користуватися двома, як мінімум, такими алібардами, або ще чимось додатковим, що є нижче по потребі в статах. Тепер буковки. Що означають ці A, B, C, D і тому подібного? A вважається вище. Відповідно, B нижче, C і так далі, A, B, C, D, A, F, G. А англійський алфавіт я не знаю, розслабтеся. Ось. Тобто A кращий приріст саме до цього стата. Тобто, D. От, якщо у нас буде 20 ловкості, у нас буде найкращий приріст до урону від ловкості саме цією зброєю. Але гірший від сили, тому що це у нас іде C.
От. Фуф, я вже сам починаю плутатись, <laughs> якщо чесно. Так, все, поки що, я думаю, досить інформації. Зараз я вам ще дещо покажу, розповім. Кільця. Що дають нам кільця і тому подібне. Все, що у нас вони дають, записано тут. Кільця теж мають вагу. У всього є своя якби прочність, да? Те, що у нас урон нам наноситься, і воно ламається. Все у нас ламається. Тому дивіться уважно. Момент. Ніколи з приводу ваги одразу скажу, ось вона, да? У нас. Не перевищуйте 50%. До 50 плюс-мінус перекат буде нормальний. Якщо я буду одягатися вище, ось 55%. Перекат вже повільніший. Вже повільніший, він використовує більше стаміни, за рахунок чого є більш вірогідність, що мені прилетить по шиї. От. Якщо у нас буде отак все десь 20%, ось, бачите, 20%, то ми перекатуємося в рази швидше, за рахунок чого ми менше отримуємо урона. Я так дотошно <laughs> ще ніколи не розповідав. <laughs> Так. Це такий був маленький туторіал з нашим сухариком. Я сподіваюся, я зміг відповісти на ваше питання в дуже короткому відео. Дуже багато деталей, і я бажаю, щоб ви самостійно пройшли цей нелегкий, можливо, шлях. Я буду вам допомагати його проходити. І повірте, коли ви вб'єте свого боса наступного, для вас це буде найкращим, що було в вашому житті. І одразу хочу зробити маленький реліз наступного відео. Ми знаємо, що в другому Dark Souls нема класа піромант на початку гри. Ми не можемо його обрати і почати грати за піроманта, щоб всім підпалювати їхні сраки. Ось.
Тому наступне відео буде вам, скажімо так, наступне відео буде як почати проходження Dark Souls за піроманта, де що отримати і коли ми це отримаємо. <laughs> Ось така фігня. Я сподіваюся, я буду встигати показувати. Це буде доволі довге відео, скоріш за все. Одразу вам попереджаю. Буде дуже багато смаколиків, так, які ми будемо витягати. Мої солоденькі, будемо стрибати, будемо багато вмирати, будемо бігати, кричати. Скоріш за все, візьму я свого оцього ось сухарика і за нього побіжу. Тому що кліриком починати завжди краще. Тому що віра наше все. Ось. І пам'ятайте, допомагайте нашим Збройним силам України. Всіх вас люблю, кохаю, цілую, підписуйтесь, ставте вподобайку. А якщо я щось забув, або ви щось згадали, що щось там було записано, не записано, щось я пропустив, чекаю вашу відповідь в коментарях. Якщо вам щось не сподобалось, будь ласка, в коментарі. Це теж буде просувати відео. Тому люблю, цілую. Бувайте!